У Чернігові може народитися нова весільна традиція, та для цього потрібно мати щире серце та трохи кмітливості. Все це є у молодят Марини та Андрія. На своє весілля вони попросили гостей замість квітів дарувати їм іграшки, які потім відвезуть у сиротинець. Ідею без вагань підтримали всі родичі, друзі та близькі закоханих. Батьки наречених зізнаються, що ще з дитинства їхні діти були чутливі до чужої біди.
Не скажу, что он нам приводил собачек, кошечек, может, потому что мы как бы запрещали, наверное. Вот. Но всегда он был у нас сердобольный, вот, душевный у нас парень, скажем так. Всегда помогал в любую минуту, не безотказный. Но я считаю, но инициативу, конечно, проявила это наша Марина по поводу, вот, э, так скажем, по, по благотворительности.
Благотворительности, да.
Ну и, конечно, сын поддержал.
Когда нам сообщили, я приняла на ура, на сто процентов. Мне настолько понравилась эта идея, новая, несбитая. А вообще добрые дети у меня, что одна, что вторая дочь. У нас всю жизнь дома животное живет какое-то. Ну и понравилась идея э, сделать деткам, вот этим обездоленным, которые не совсем, может, много радости видели в жизни.
То, что они делают сейчас, я лично считаю, это от души они делают.
Допомогти таким чином знедоленим дітям захотіла Марина. Підтримав майбутню дружину у цьому і Андрій. Благодійну акцію молодята продумали до дрібниць. Побажання дарувати іграшки замість квітів розмістили на весільних запрошеннях. Ідея подарувати малюкам радість саме з Щорського інтернату була не випадковою. Сама доля звела наречену з ними.
Когда мне было, наверное, лет пятнадцать, э, мы снимались в фильме, и там в массовке были детки. Дети, у которых были родители, там тоже такие были. Они плакали, что им холодно, они там хотели конфеты. Дети из дома просто молчали. Они, ну, знаете, вот я стояла, мальчик сжимал просто мне руку, и я, он стоял без перчатки. И я спросила, есть ли у него перчатки, он сказал: нет. Я дала ему свои перчатки. Я долго искала этого мальчика, к сожалению, я его не нашла. Я вышла на других ребят. В этом детдоме очень хорошие ребята, очень воспитанные, очень добрые.
Ще задовго до урочистостей гості Марини та Андрія прийшли до палацу урочистих подій із іграшками. Вони сподіваються, що сьогоднішня благодійна акція стане прикладом для інших закоханих пар.
После вручения пригласительных двое моих одноклассников позвонили мне и сказали: ты не будешь против, если мы вот повторим это? Ну, конечно же, я сказала: нет, конечно, не против, да, то есть, наоборот, приятно такое слышать.
Ну, приятно, да, слышать.
Поэтому, ну, хотелось бы вот обратиться ко всем, чтобы все ребята такое делали. То есть это не тяжело, это ничего не стоит для молодоженов, но это принесет действительно радость деткам.
Наступного дня після весілля поїхали втілювати задумане у життя. На порозі Щорського інтернату Марину та Андрія зустріла директор закладу. Разом із іграшками, які подарували на весіллі, закохані привезли іранці для семи першачків сиротинця солодощі та фрукти. У цьому дитячому будинку сто чотири вихованці зі складними та недитячими долями. Діти-сироти з малозабезпечених, багатодітних та неблагополучних родин.
Найбільше діти хочуть і полюбляють отримати якусь дрібничку безпосередньо для себе, бо це їх.
Те, що ми, звісно, вони державні діти, ми їх забезпечуємо всім. Управління нашої освіти забезпечує всіх, всім, всім необхідних даних дітей. Але це, ну, стандартний набор, скажімо так. А кожному хочеться отримати щось маленьке і своє.
Дітей в інтернаті на той час не було, роз'їхалися хто куди. Директор сиротинця провела молодятам екскурсію та ознайомила зі здобутками своїх вихованців. Зізнається, що такі відвідувачі до них ще не приїжджали.
Щоб це була така тільки новостворена молода пара, таких у нас не було. Ви в нас перші. От. Тому дуже-дуже приємно, дуже за вас раді, що ви починаєте своє життя із добрих, таких добрих і дуже добрих вчинків.
Від побаченого та почутого Марина та Андрій ледь стримували емоції, а батьки наречених горді за те, що їхні діти змогли зробити щось приємне та корисне не тільки для себе, але й для діток, яким менше пощастило у житті.